Вітаю! В ефірі програма «Ти маєш право» – проект, який допоможе вам завжди бути в правовому полі, знати власні права та розуміти, що тягне за собою порушення законодавства. Протягом сьогоднішньої програми розглянемо актуальні питання, які допоможуть вам почуватися впевненіше. Відтепер отримати довідку підтвердження статусу податкового резидента України можна онлайн. Вона потрібна, щоб уникнути подвійного оподаткування для підприємців, які виїхали за кордон. Про це повідомили на сайті Державної регуляторної служби. Як пояснюють в регуляторній службі, за кордоном у підприємців виникає необхідність оподаткування доходу, отриманого на банківські рахунки, які відкриті в Україні, тобто з джерелом походження в Україні. Для підтвердження резидентства України потрібно отримати довідку про статус податкового резидента України. Раніше вона надавалась виключно в паперовому вигляді, що ускладнювало отримання за кордоном. Коли і як саме українці зможуть оформити довідку онлайн, службі поки не повідомили. Діти з числа внутрішньо переміщених осіб чи діти, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, зараховуються до державних комунальних закладів дошкільної освіти першочергово. Це передбачено постановою Кабінету міністрів від 27 січня 2021 року, номер 86. Отож, як подати заяву? Заява про зарахування подається особисто одним із батьків або іншим законним представником дитини. Подати заяву можна і за допомогою системи електронної реєстрації за посиланням, яке ви бачите на своїх екранах. До заяви про зарахування дитини до закладу дошкільної освіти додаються копія свідоцтва про народження дитини, медична довідка, видана відповідно до статті 15 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, разом із висновком про те, що дитина може відвідувати заклад дошкільної освіти. За наявності копія документа, що підтверджує право на першочергове зарахування дитини, довідка внутрішньо переміщеної особи. На порталі «Дія» тепер доступна функція реєстрації товариства з обмеженою відповідальністю. Про запуск нової послуги повідомляє Мінцифри. Тепер відкрити власне підприємство можна за 2 секунди. Жодних бюрократичних квестів, збору папірців та години у чергах. Кілька кліків і ви ТОВ. Щоб зареєструвати ТОВ на порталі «Дія», потрібно авторизуватися та вибрати послугу, заповнити заяву на реєстрацію ТОВ, вказати необхідні дані, підписати заяву електронним підписом. Після цього система автоматично сформує та надішле заяву на реєстрацію ТОВ. Якщо вона відповідає всім умовам, підприємство буде зареєстроване автоматично.
ООН збільшила програму своєї допомоги та виплатить кошти ще 70 тисячам громадян. Це пов'язано з тим, що організація отримала велику кількість заявок, тому структура прийняла таке рішення. Сума допомоги залишилась незмінною – 6600 гривень на одну особу. Кандидатів на допомогу будуть обирати серед поданих заявок на платформі «Є допомога». Першими допомогу отримують найвразливіші категорії населення, а саме особи з інвалідністю, пенсіонери, батьки-одиначки, багатодітні сім'ї, малозабезпечені сім'ї. Пам'ятайте, якщо ви подали заявку, це не означає, що вам одразу виплатять допомогу. Щоб подати заявку на отримання матеріальної допомоги, потрібно перейти до порталу «Є допомога», знайти розділ «Виплати від міжнародних організацій», заповнити заявку, обравши свій соціальний статус, вказати особисті дані та IBAN, якщо він є. Сьогодні почастішали ситуації, в яких без юриста не обійтись. Є велика кількість платформ, де отримати юридичну консультацію можна безкоштовно. Про одну із них розповім далі. Отож, як отримати консультацію на платформі «Адвокат народу»? Переходьте на сайт юридичної платформи. У розділі «Питання, відповіді, статті» обираєте пункт «Задати безкоштовне питання». Проходите процедуру авторизації, якщо раніше вже зареєструвались на платформі, або спочатку зареєструйтесь, якщо ви на сайті вперше. Задайте своє питання у відповідному полі. Чекайте на відповідь юриста платформи. Зручно та просто. Долучайтесь і ви до створення актуального контенту та пошуку відповідей на юридичні запитання. Пишіть у коментарях або на сторінки у наших соціальних мережах про ситуації, в які потрапляли ви чи ваші знайомі. Запитуйте про права та обов'язки структур. І ми разом знайдемо вихід, дізнаємося думку експертів та пояснимо, як бути в тому чи іншому випадку. До наступної зустрічі в ефірі Першого Подільського.